Завтра в Канаді пройде саміт Сімки. Головне питання, чи погодиться Трамп на зниження стелі ціни на нафту для Росії. Завтра в Канаді всі будуть вмовляти Трампа, а сьогодні Зеленський опублікував заяву, адресовану Трампу. Ніхто не зміг зупинити Путіна. Залишився тільки Трамп. Він, можливо, зможе. Але щоб зупинити Путіна, необхідно одне: він повинен втратити гроші. Обмеження цін на російські енергоносії має вирішальне значення, оскільки нафта є їхнім основним джерелом доходу. Те, що відбувається на Близькому Сході, зараз призводить до зростання цін на нафту, а це, своєю чергою, впливає на безпеку Європи. Ось чому обмеження цін на нафту є таким потужним інструментом. Санкції сильні, коли їх застосовують. Санкції – це не тільки гроші. Вони спрямовані на припинення потоку смертоносних технологій, деталей, які дають змогу Росії виробляти цю жахливу зброю у великих масштабах. Наразі тон діалогу Сполучених Штатів і Росії здається занадто теплим. Будемо чесні, це не зупинить Путіна. Путін має чітко розуміти: Америка буде підтримувати Україну, зокрема шляхом введення санкцій і підтримки нашої армії. Будь-які сигнали про скорочення допомоги або про те, щоб ставитися до України і Росії однаково, глибоко несправедливі. Росія – агресор. Вони почали цю війну, вони не хочуть її закінчувати. Якщо Путін відмовиться припинити війну, він має нести найжорсткішу відповідальність.